Друзі, привіт! З вами Tallina. Сьогодні трошки детальніше розкажу про свої пошуки квартири в Берні. У мене було 22 повідомлення, тобто було купа об'яв, які я подивилася на 4 або 5 сайтах. Я знайшла 22 квартири, які мені подобаються, які знаходяться не так далеко від роботи. Тобто, в принципі, можна 40 хвилин або година пішки, або десь приблизно півгодини транспортом дістатися до того місця, де я зараз працюю. Всі квартири в межах моєї платоспроможності. Всі, звісно, не одиночні. Тобто це не те, що я знімаю квартиру чисто для себе, і у мене є можливість витратити більше грошей і, відповідно, більше простір і більше свободи. Ні, я усюди шукала квартири, які треба ділити з кимось ще. Найменше це двокімнатна, у них, до речі, вважається 2,5 кімнатна, тобто дві спальні і одна вітальня, ну, так само, як у Великобританії. Найменше це значить жити з кимось одним. Найбільше поки що це я відгукнулася на запит, коли треба бути четвертою. Але дивно, що квартира теж 2,5 кімнатна, і там проживає четверо людей. Хоча, в принципі, по закону на одну кімнату треба одну людину. Тим паче, що одна кімната, та, що для хобі, вона навіть не вважається кімнатою. Ну, то таке. Я хотіла би знайти до вересня, можливо, до початку жовтня. Тому що потім почнуться дощі, заморозки, і не дуже по приколу о 5 ранку вставати і їхати більше години з Туну. Хотілося б, щоб коли приходиш додому, знаєш, не треба об 11 годині доповзати, ще щось їсти, прати і лягати спати. Бо зараз у мене реально сили є на те, щоб приповзти і впасти на ліжко. Ну, от хотілося, щоб можна було приповзти і впасти десь поближче до роботи. Поки що тільки два було перегляди квартир. Я вважаю, що це нормальний показник, в принципі, не так погано. І одна відповідь там, де мені сказали, що я занадто молода. Ну, я вам розказувала, там, де тьотінька шукає дівчину від 35 років, але щоб їй платили за квартиру. Тобто вона шукає подружку, яка не буде приходити пізніше 10 вечора, ще буде платити за квартиру. Поки що у мене є два перегляди. Один був там, де якраз оця компанія, троє людей вже там проживає, і вони шукають четверту особу, яка буде разом з ними винаймати квартиру. В одній кімнаті живе пара, хлопець з дівчиною. До речі, не знаю, як вони взагалі платять за оренду.
У них найменша кімната, я думаю, що у них найдешевша, вони ще й на двох ділять. Потім велика кімната, в яку зараз перебирається той хлопець, який здає свою кімнату. І одна кімната звільняється, нормальна площа. Поки що це найбільше, те, що я бачила. Ні, звісно, були 16 метрів, але ця, здається, 14 метрів квадратних. Вона, здається, на фотках була з меблями. Виявилося, що зовсім без меблів, навіть без матрацу, без палет, без нічого, без шафи, без, ну, взагалі просто гола кімната. По ціні мені підходить, люди, я з ними поспілкувалася, <laughs> мені сподобалось. Ну, це ж від них залежить, кого вони виберуть, тому що, окрім мене, на перегляді квартири було ще в перші 20 хвилин було ще десь 5 людей. Я була, дівчина і ще четверо хлопців, тобто я шоста. Добре, що я пішла не сама. Перегляд першої квартири я ходила зі своїм колегою. У мене є знайомий, він німець і працює в Швейцарії вже кілька років. Спочатку в одному готелі працював. Звісно, що у нього нормальна робота. У нього знання німецької, цього достатньо. Він працював спочатку в одному готелі, потім перейшов в інший, потім його підвищили, підвищили. В принципі, він не вважав, що буде залишатися в Швейцарії надовго, але я думаю, якщо мати нормальну зарплату, то можна і залишатися. Тим паче, якщо накопичити певну суму, то потім можна і в Німеччину або в іншу країну повернутися, і все окей. Так от, я була не одна. Я написала йому, що я боюся, що у мене сьогодні перегляд квартири. Вона з 6 до 8, там всі люди плюс-мінус мого віку, але страшнувато через те, що я йду до незнайомих людей пізно ввечері. Він каже, що давай я тобі складу компанію. Тобто я не просила, мені людина сама запропонувала. Це неабияка підтримка, тому що, в принципі, що треба? Він стояв в дверях, і час від часу, коли хазяєва квартири розказували якийсь момент, наприклад, у нас є залогова сума, вона складає стільки-то. Я подумала, блін, хотілося б, звісно, без залогової суми або залогової суми менше, але нормально. Я бачу, що він стоїть і просто киває, отак от робить, це значить, що, ну, він же теж знімає квартиру. Це значить, що він обізнаний, це значить, що він в курсі, що це нормальна сума, що, в принципі, все окей, ніяких підвохів, як це сказати українською, ніяких, давайте скажемо так, підводних каменів. Я пішла, подивилася спочатку кухню. А, до речі, як було, ми приїхали дивитися квартиру десь за 10-15 хвилин до призначеного часу. І тусили просто навколо дому, подивилися там, де є магазин, як звідси вийти в сторону зупинки, де можна припаркувати велик, потім підійшли до під'їзду, фіг його, які квартири, тому що нема номерів квартир, ну, не на всіх, але дуже на переважній більшості квартир нема номерів. Написано просто прізвище, ім'я людей, які живуть. До речі, у мене теж написано ім'я власника на поштовій скринці і на дзвонику. Коли ви дзвоните на першу, на, як це називається?
На ground floor, коли ви дзвоните в квартиру, і він, хазяїн квартири цій, в якій я живу, приліпив бумажку з моїм ім'ям. Тобто, в принципі, так всі роблять. Ті, хто не на постійній основі, ті, хто проживають на зйомній квартирі, вони ліплять свою бумажку з ім'ям. От ми шукали на поштових скриньках ті імена, які, я знаю, були в об'яві. Об'яву, до речі, вони вже на той момент зняли. Ні, вони зняли зразу після перегляду. Тобто вона ще була об'ява, можна було подивитися і зрозуміти, що вони шукають людей, набирають, ті, хто прийдуть, подивляться, а потім вони зняли об'яву, здається, тим самим вечором. Так от, ми прийшли, подивилися на поштові скриньки, побачили знайомі імена, а потім хлопець якийсь виходив, і мій знайомий запитав: "А ви не знаєте, тут люди здають квартиру, ми прийшли на перегляд". Він каже: "А, так це у нас. І мені зараз треба в продуктовий сходити, а ви підійматися на третій поверх". Ми піднялися, і я кажу: "А як ти думаєш, а ground floor у них вважається за перший, чи це у них все ж таки нульовий?" Ну, вирішила постояти і думати, що ground floor у них не існує, що перелік починається з першого поверху. Виявилося, що все ж таки четвертий, тобто швейцарський четвертий — це наш український третій. Піднялися потім з хазяїном, ну як з хазяїном, з одним з тих, хто ж проживає в квартирі, нагору. У них взуття стоїть на сход, як це називається? На лестничній клітці. Ви мене зрозуміли. І я так подумала: блін, тобто, якщо я буду перелякана і не буду <laughs> готова виставляти своє взуття аж там, то треба буде роззуватися в під'їзді, а потім заносити його, просто ставити собі в кімнату. Зайшли всередину, і хлопець каже, а ми були перші. О. Хлопець каже: "Давайте я вам покажу, ідіть". Я кажу: "Ні, давайте не ми ідіть, а ви нам показуйте, тому що я розумію, що це ваша квартира, ми тут ще й не проживаємо. Покажіть те, що ви вважаєте за потрібним", тому що там на той момент хлопець, який зараз проживає в кімнаті, що буде потім здаватися в оренду, він складав свої речі. Тобто я розумію, що туди краще не заходити якийсь час. Ми пішли, подивилися кухню, чистенька, невеличка, газова комфорка, газова духовка, холодильник просто. От знаєте, який барний холодильник в готелях? Він ще менший. Той холодильник, той, що вони мають на чотирьох осіб, ще менший. Ну, то таке. В принципі, якщо продовжувати працювати на цій роботі, то там годують. І можна з собою, ну, я не дуже багато вдома їм, можна з собою щось брати, таке, що можна приготувати раз або два рази на тиждень.
То можна і не дуже багато місця займати в холодильнику. Потім у них є розклад прибирання, вони прищіпки ставлять на імена, там написано імена людей, які прибирають. І, наприклад, є laundry, є, до речі, і мене зразу попередили, що laundry відноситься тільки до того, що стосується квартири, тобто рушники, які є на кухні, у ванні, якісь загальні, щось таке. Не треба прати за своїми сусідами. Ну, це нормально. А laundry, до речі, сплачується. У них посудомийка, що я кажу посудомийка? Пральна машинка знаходиться в підвальному приміщенні, прямо як в серіалі «Друзі», що це не в квартирі, а десь загально. Треба сходити, треба платити 20 рапсами. Ну, 20 рапсів – це така монетка, да? Типа як 20 копійок. За одне прання, в принципі, нормально. Є сушарка, також сказали. Я не ходила дивитися на пральну машинку, тому що, ну, я думаю, вона не буде гірше, ніж в Туреччині. В Туреччині у нас була капець, яка, м'яко скажемо, погана пральна машинка. У нас вона навіть 2 тижні не працювала, і ми ходили прати до хлопців. Ну, то таке. Мабуть, мені цей досвід був потрібен для того, щоб я тепер могла проживати з кимось в квартирі. Потім ми пішли, подивилися іншу кімнату, в яку зараз переїжджає хлопець. Велика така, я думаю, 16-17 квадратів. А до неї виходить, через неї є вихід на балкон. Для того, щоб вийти на балкон, треба буде запитатися, чи можна, чи не можна. Мене влаштовує. Я не збираюся ходити по чужим кімнатам. У них є ванна, маленька, але ванна, не душова, саме ванна. Мене це влаштовує, дуже темно. Я подумала, якби там жити, то треба поставити ще якесь освітлення. Потім шафа в коридорі. Я запитала, куди вони речі складають. Вони показали, там шаф просто нема речей. Тобто, якщо жити з ними, то треба свої речі, верхній одяг десь в кімнаті складати. І є така величка шафа для того, щоб продукти, ті, що не мають особливого терміну придатності, да, консерви, ну те, що зберігається не в холодильнику, щоб зберігати в тій шафі. Потім зайшли в кімнату. Кімната нормальна, виходить вікнами на вулицю. Я не побачила жалюзі, тобто треба щось буде придумати зі шторами, тому що перевдягатися ввечері, ну, якось не комільфо, коли сусіди заглядають у вікна. Їм, звісно, добре, а мені не дуже. Я вже після того, як сходила, подивилася цю квартиру, наступного дня ходила ще одну, дивилася і забронювала собі матрац. Я просто сподіваюся, що мені вдасться домовитись з кимось, хто живе в Берні, щоб у нього матрас покочував до того часу, поки я не знайду собі квартиру, не переїду і не зможу забрати матраци ті собі. Які у мене були питання? Чи є у них розклад прибирання, чи є у них якийсь розклад роботи, щоб я орієнтувалася, коли мені треба на роботу, коли людям.
Чи є у них розклад, коли вони хочуть в ванні. Ну ні, в принципі, все по запиту. Тобто я хочу піти в ванну, тобі норм, норм, все, я пішла. Мені сподобалася компанія, там, як я вже казала, пара і один хлопець. Була ще дівчина, та, що в найбільшій кімнаті, але вона з'їжджає. Мені було цікаво спитати, чого вона лишає цю квартиру, але я вирішила не питати, ну якось. Ну, мені здається, що це була вагома причина, да? Якщо там щось не так, то я б зрозуміла, чого мені боятися, щоб звалити звідти. Ну, не запитала. Думаю, що може так і краще. Що мене хвилює? Те, що зарплати моєї достатньо, в принципі, ну так, впритул достатньо для того, щоб взагалі жити в Швейцарії, але для того, щоб подавати документи на оренду квартири, то, можливо, у мене попросять виписку з зарплати, а потім скажуть: та ні, дівчинка, ну щось цього недостатньо, ми не хочемо. От я цього боюся. І боюся, що мені потім не вистачить грошей, хоча є у мене одна знайома, яка мене заспокоює, що типу, як дав Бог дитину, дасть і на дитину, так отак дав Бог квартиру, дасть і на квартиру. Хочу спробувати жити в Берні. Може, вийде. Якщо не вийде, то може домовлюся з чоловіком, якого я зараз проживаю, щоб я могла повернутися сюди. Ну, то таке. Наступного дня я дивилася іншу квартиру, там двоє дівчат. Вони 20-21 рік. Одна з них, ну, вони сестри, одна з них їде на навчання в іншу країну, і її не буде десь 8 місяців. Мене, в принципі, це влаштовує. У мене статус до червня, а інтернет безкоштовний до травня. І я, ну, моє враження від цієї країни, знаєте, від того, коли я приїхала, коли я просто ходила на навчання німецької, коли я навчалася їздити на велику, коли я ходила в гори, коли я займалася тим, що мені цікаво. От від тих 80-80% задоволення воно зараз знизилось до 30%. Тобто я задоволена своїм життям в цій країні на 30%. Я знаю, що я сама собі придумала всі ці заботи, але, ну, це я така. Мені спокійніше, якщо у мене є якийсь бекап, якщо я працюю і знаю, що я можу на себе покластися, тому що досвід показує, що люди можуть тебе лишати. Тому що ну, не складається у мене, наприклад, з подружками. У мене, мабуть, за все своє життя я можу одну тільки людину назвати подружкою, і то вона з'явилася 1,5 роки тому. А так всі інші були просто знайомі, тому що на них не можна навіть покластися. Ну, то таке. Хотіла, так, продовжую про квартиру з дівчатами. Одна з них їде і каже, що якщо що, то вона, в принципі, може бути до кінця травня, а може бути відсутня до кінця квітня, а може відсутня бути до кінця травня, тому що її батьки теж живуть в Берні, і вона може потусити десь місяць у батьків. Показали мені дівчата Всі кімнати, у них дві кімнати і одна нормальна, яку вони не здають, і одна гостьова. Та кімната, яка називається типу, для хобі. Диван великий, потім якийсь гамак такий прикольний, ну, на підвішеному на каркасі. Є дворик, невеличка кухня. Те, що мені сподобалось, ванна кімната чистенька, акуратна, біленька, килимок київські, такі м'якенькі, як у мене вдома. Як у нас в Києві, тільки у нас білий, а тут у них бірюзовий. І теж ванна, а не душова. Але мені здається, що вони мене не виберуть. Знаєте, ну не було такого контакту. Тобто ти заходиш, ти знайомишся з людиною і ти розумієш, вона твоя або не твоя. Це так само з друзями, зі стосунками, з навчанням, з роботи. До речі, я вважаю, що на роботу приймають просто тому, що людина подобається. Який би не був у тебе досвід, вибираючи між людиною, яка подобається і має досвід, і людиною, яка не сподобалась і має досвід, з великою вірогідністю виберуть ту, яка сподобалась. Ну, от просто, знаєте, є контакт. Пам'ятаєте, як у Рейчел, да? Коли вона шукала роботу. Ой, що я хотіла? Так, про дівчат. Я приходжу на ту квартиру, вони на першому поверсі, відкривають двері, і вона стоїть отак от на мене дивиться. Я кажу, та все нормально, ну, що такі очі перелякані, що я виглядаю на 70? А я писала, скільки мені? Я писала, що мені 35, але я виглядаю, відчуваю себе років на 25. Ну, я думаю, що з фільтром можна сказати, да? Що я виглядаю років на 25. І вона така, а, ви та сама? Які 35? Я кажу, ну да, я. Попросила, щоб якщо вона відчуває себе некомфортно, я кажу, ти розумієш, що ти вибираєш собі сусідку, тобто, або сусіда. Ти вибираєш людину, яка буде з тобою жити. Тобі повинно бути комфортно. Не треба бути такою переляканою. Ну не хочеш ти бути зі мною, ну не сподобалося тобі, ну окей, просто напиши. Ні, вибачте, я буду з іншою. Це твоє рішення. Бо вона така була, знаєте, руки схрещені, ноги схрещені, стоїть, отак от дивиться по сторонах. А сестра їй каже, все нормально, вона просто перший час така, але потім відчуватиме себе комфортніше. Я думаю, ну ні. Якщо людина така, то їй треба, щоб зразу було більш-менш комфортно, тому що, уявляєте, жити, да, 8 місяців з незнайомою людиною, про яку ти не знаєш нічого. Це не просто подружка, з якою вирішили, ага, з'їхатись, пожити разом, щоб було дешевше винаймати квартиру. Ні, це якась чужа людина або тьотя, як я. Так от, я думаю, що з дівчатами у мене не вийде, хоча там класне розташування, там 2 хвилини бігти до станції залізничної, потім одну зупинку їхати, а потім до моєї роботи ще 10 хвилин пішки. Або 10 хвилин іти до іншої станції, теж одну зупинку їхати, а потім 10 хвилин до моєї роботи. Магазин там десь я теж бачила, як же він називався? Не Алді. Не пам'ятаю, якийсь магазин, але взагалі назва зовсім нова для мене була. Мені Мені не критично. Раніше я переживала з приводу того, хто мене запросить до себе подивитися. У нас такі птахи гарні літають. Кажуть, що розмах крил десь метр. Але це треба дивитися з біноклем. Так от, мені раніше було страшно, що запросять, не запросять подивитися квартиру, а потім я розслабилась, думаю, ну блін, окей, моя до мене прийде. Не зараз, так пізніше. Повинні бути плюси, чому я зараз не можу винаймати квартиру. Тому я просто залишаюся в пошуці. Я намагаюся один раз на день, якщо ні, то один раз на 2 дні знаходити якийсь варіант, який мені підходить. Не просто аби який, а такий, що підходить мені за ціною, за тим, хто там проживає. Бо якщо я бачу, що дівчата пишуть, ми любимо випити вина, я думаю, ні, ну це не моє, я не зможу вписатися в таку компанію. Або ми любимо готувати разом, ми любимо проводити час разом, і це не просто квартира, яку ми ділимо, у нас тут майже дружба, жвачка, сім'я і все таке. Я думаю, ні. Ну, я вже хотіла сказати, я вже в такому віці, та я, в принципі, така людина, що я не зможу почувати себе комфортно, якщо є якась гульба. Тобто мені треба мати свій приватний куточок, а гульбаніти можна десь в іншому місці. Тому мені треба щось спокійніше. Треба, щоб з роботи можна було дістатися досить швиденько. Звісно, щоб вартість була проїзду теж нормальна, тому що якщо я буду винаймати плюс-мінус за таку суму, яка у мене тут зараз, в Туні, то мені треба, щоб проїзд був набагато менше. Якщо я зараз витрачаю 270 франків на місяць, то мені треба, щоб я витрачала, наприклад, 70. Розумієте, да? Оця різниця, вона є компенсацією, це, в принципі, нормально. Не знаю, що там вийде. Я записалася в листочок до дівчат, що так, мені подобається ця квартира, там треба було написати своє ім'я, телефон, електронну адресу, якийсь цікавий факт про себе. Я думаю, блін, та я все розказала. Розказала, що у мене коти. Розказала, що я не вмію плавати. Ну, як вмію, але як топор. Розказала, що я готую. Ну, вирішила написати, що я люблю готувати чизкейки і брауні, і вони так, а, ну це таке, це ж таке. Це ж не значить, що мене через це виберуть. А на тій квартирі, на іншій, хлопці, дівчата сказали, що їм треба тиждень подумати, наступного тижня вони зв'яжуться і скажуть, чи обрали, чи ні. Тобто далі просто чекати і трошки переживати, бо якщо не виберуть, то треба щось інше шукати, а якщо виберуть, то, блін, починається нове життя, і чи готова я до цього. Бережіть себе, сонечки. Слава Україні, слава Збройним силам України, Крим – це Україна.